В духовному світі там, ну, виходить таке, що є дух народу, дух землі. І от вони поєднуються і народжуються в цьому люди, які хтось за дух землі більше стоїть, щоб землю не плюндрували, не отруювали і землеробство робили, а не вичищали чорноземи, які створені нашими поколіннями були. Да? І це люди, які плекають в собі дух народу землі української. А є люди, які дух народу більше, да? Тобто, ну, вони, ну, і все одно вони можуть дійти згоди. Але для цього треба, щоб було багато ладу і була грамотна влада, яка може сказати, що не треба обирати це чи це. Ми зробимо все, але в свій час, і якимось чином це, ну, зорганізувати, щоб, ну, зроб-, ну, тобто це ж питання еволюції, розширення свідомості, щоб не було протистояння конфлікту, а було, е, ну, як сказати, ну, таке владнання, да? Тобто, бачиш, так влад ввести і це все владнання. Це, це не про примирення, це якраз про владнання, як владнати питання, щоб для всіх було, ну, як зараз кажуть, він-він. Щоб і ті, і ті люди відчули, що вони м- підтримані і, і важливі.